Всім привіт, мій псевдонім Burchik Trade, і в цьому відео я хочу розповісти, що краще вибрати: пропакаунт чи крипту. Зараз короткий вступ про себе, як все в мене було і яке рішення я все-таки прийняв. Я пройшов курси по крипті, в які я вклав весь капітал, який в мене був. І потім мені треба було починати спочатку. Я подумав, що проп аккаунт — це найкращий варіант. Півроку я його проходив, нічого не отримав, в итоге злив другу фазу. Але, в принципі, досвід, знання, вміння, якісь стабілізація стратегії, воно все є. І розуміння своїх помилок. Потім я почав торгувати крипту, де спочатку я не був стабільним, тому що я ж до цього торгував валюту і золото. І вже коли я отримав стабільність в крипті, то вона теж була з приколами, а саме в мене була дуже маленька зарплата на роботі, я якусь частину закидував в крипту, робив якийсь профіт і все разом виводив, того, що мені не треба було на щось жити. Але потім якось зарплата моя стала більше, я став мати можливість краще відкладати, і тим самим в мене вже почав збиратися капітал, який я почав приумножати, і не все, що я приумножив, забирати, а кусочок. І тим самим я вже став таким стабільним типом, який може вивести гроші, купити собі кросовки, купити собі часи, скоро в мене з'являться часи на руці. І в мене в житті все краще, краще, краще і краще. І от, маючи якийсь досвід за спиною, я скажу просту річ, що я маю такий висновок, що якщо ви ще не впевнена в собі людина в плані торговлі, починайте з крипти. Починайте з крипти, чого? Та тому що ви можете закинути $10, та може навіть 30, торгувати там одним відсотком чи 10 навіть. І це невеликі гроші, щоб їх злить, бо ринок саме дорогий вчитель, і в даний момент в крипті вас буде проще. І от коли ви вже впевнені в своїх силах, що ви реально крутий трейдер, тоді вже купляйте пропакаунт. Я 1,5 місяці тому придбав пропакаунт і зараз знаходжусь на другій фазі. У мене є певний план у голові, і я собі дав план, що в мене на те, щоб пройти другу фазу, є ще 1,5 місяці попереду. Тобто я ще маю 1,5 місяці, щоб пройти цю другу фазу. Якщо не пройду, нічого страшного. Головне просто бути стабільним і нічого не злить. Бо є така вирогідність, що я просто не буду в угоду заходити 3 тижні, того що не буду бачити сетапу. Важливим фактом ще є те, що валюта і крипта вони різні. Якщо крипта більш така маніпулятивна, то валюта і індекси вони більш легше наче торгуються, тобто там нема таких сильних маніпуляцій, вони більш точні. Але не кожному воно дається. Можете поробити бектести, ще щось.
Я вже навчився і то, і то торгувати, але спочатку, коли я тільки пройшов курси, саме краще в мене йшла крипта навіть по бектестам. Потім я навчився валюти торгувати, потім в мене крипта не йшла, і якось воно в мене отак ішло, йшло, йшло. І зараз в мене вже все стабілізувалося. Я в основному торгую по сетапам, пов'язаним з order flow, і все окей. Як у вас буде, не знаю. Тому вирішуйте для себе самі, але все-таки моя порада: якщо ви не впевнений в собі трейдер, починайте з крипти. Якщо ви вже впевнений в собі трейдер і у вас в крипті все йде, то переходьте на пропакаунт і вже пробуйте пропакаунт. Так, пропакаунт — це можливість отримати великі гроші в управління і робити з маленьких вкладень великі. Але не так просто пройти пропакаунт. Навіть зараз в мене немає пройденого пропакаунта, але я впевнений, що скоро буде. В мене переможний настрой. Все, всім гарного проведення часу, ви зможете, головне вірити в себе і працювати.